Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини і у студії Яніна Князєва-Кердій. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся про таке. 7 вересня Росія знову обстріляла Полтаву. Цього разу обійшлося без загиблих. Кинув гранату у натовп і загинув сам. У Лубнах чоловік травмував трьох місцевих жителів. До дня народження Івана Котляревського у Полтаві відбулося спецпогашення марки. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві внаслідок ворожого обстрілу 7 вересня пошкоджено 61 покрівлю, вибито 472 вікна. Для отримання матеріальної допомоги вже звернулося 247 осіб. Побували на місці прильоту і наші кореспонденти.
Мешканці одного з мікрорайонів нашого міста оговтуються від ворожого обстрілу ворога. 7 вересня армія РФ завдала ракетного удару по Полтаві. В результаті було пошкоджено не один будинок. Місцевий мешканець Петро Бойко пригадує ту саму мить, коли він та його родина опинилися у небезпеці.
Босий сидів, тапочки рядом, фонарик злетів, немає, навпомацки, кричив, де супруга, вона ще не дочуває. Ну, якось вийшов, я ж коридорчик по пам'яті понаходив, потім ще знайшов фонарик, повзувалися і, ну, шок настоящий. Живемо ми ж тут і після цієї ж трагедії, в першу ніч ми тут нікуди не уходили, тут були.
Всі вікна вилетіли з будинку, дах посипався на голову, а в стінах пішли тріщини. Так описує руйнування свого помешкання полтавець Петро Бойко. Додає, що не дивлячись на страх, він і досі залишається у себе дома.
В усіх кімнатах стелі попадали. Був зроблений ремонт і по наружі дома, і утеплили його, і кришу металошифером перекрили. Ну, готувалися до старості. 13 вікон, немає й одного цілого. Ви ж самі бачите, пройшли, можете, все пленкою забито. Сьогодні утром встали, воно дощ починається. Не знаю, за що хвататися, чи со шкафу воно, чи дощ як піде, криша там капець.
Сусіднє господарство теж зазнало пошкодження. Автомобілі, паркан, дах та вікна – все це було зруйновано в одну мить, розповідає брат власника пошкодженого будинку Валентин Федій.
Навскіз залетіли осколки, другий поверх там повністю розбитий, треба ремонт робити. Покрівля, ну, з цієї сторони там біля 20 дирок от, надо сквозних, треба зараз будемо робити. Мансардні вікна повиривало, ну, взривна Хвиля була дуже мощна, бо повідкривало з тої сторони, повиривало навіть вікна. Ну, тут, в принципі, ні одного стекла не було. Зараз ми вчора хоч щось там повставляли, вчора було ні одного стекла. Поставили ще дві машини повністю, ну, були повністю побиті. Зараз увезли їх на евакуаторі на СТО.
У мить ворожого удару вся родина брата Валентина була в будинку. На диво ніхто не постраждав, зазначає чоловік. Додає, що уламки пролетіли прямісінько над головою його брата.
Слава Богу, ніхто не постраждав. Ну, осколки пролетіли рядом з донькою брата. Вона тільки прийняла душ, відійшла і якраз туди залетів осколок. Ну і брат спав, то над ним теж там пролетіли в його кабінеті. Ну, слава Богу, теж не попав.
Як повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, внаслідок цього удару було пошкоджено майже сотню будинків.
Оглянуто всі домогосподарства, 95 з них виявилося, що уражені, 247 постраждалих осіб проживає у цих будівлях чи домогосподарствах, 318 вікон ушкоджено, 59 дахів. Чому багато вікон? Тому що при обході оглядали не тільки житлові будинки, а і такі, як підсобні приміщення.
Внаслідок цього ворожого обстрілу жертв не було. Натомість кількість загиблих внаслідок ракетного удару росіян 3 вересня по інституту зв'язку зросло до 58 осіб.
У Лубнах чоловік підірвав гранату на вході у супермаркет АТБ. Подія сталася 8 вересня близько 23 години по вулиці Монастирській. За даними слідства, місцевий 53-річний чоловік кинув вибухонебезпечний предмет у групу людей. Унаслідок вибуху поранення отримало троє осіб. Усіх їх госпіталізували до лікарні інтенсивного лікування. Самого ж підозрюваного знайшли мертвим неподалік місця вибуху. Як повідомила речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша, щоб встановити причину смерті, тіло направили на судово-медичну експертизу.
Його тіло без ознак життя з численними пораненнями, ймовірно, від вибуху вибухонебезпечного предмета, виявили неподалік місця пригоди. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 15 пункту 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме закінчений замах на вбивство двох або більше осіб. Разом з тим, за фактом смерті фігуранта слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовують слідчі.
У Полтаві розпочали ремонт проспекту Миру у мікрорайоні Левада. Нове асфальтне покриття кладуть картовим методом. Як саме ця технологія працює, бачила Іванна Дімова.
У Полтаві розпочали ремонтувати одну з головних вулиць мікрорайону Левада – проспект Миру. Тут підрядник виконує ремонт автомобільної дороги картами. Асфальтне покриття відновлюють не частинами, а цілими ділянками. Такий метод ремонту є оптимальним для доріг, які фактично повністю в аварійному стані, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Через війну міською радою прийнято рішення не робити капітальних ремонтів, тому ремонти робляться лише поточні і аварійні ямкові. Саме на проспекті Миру тут ямкового ремонту мало, тому що тут дорога настільки зношена, що буде ямка на ямки, тому підрядник приймає рішення робити картами великими, щоб проїзд був зручний і комфортний.
Ямковий ремонт проводять на площі 5-10 метрів квадратних, пояснює начальник дільниці Олександр Галаган. Ремонт же картами дозволяє зробити нове асфальтне покриття на ділянці до 200 метрів квадратних, тому весь проспект Миру будуть відновлювати таким методом, каже він.
Після проведення ремонту, так сказати, великими участками буде проводитись ремонт струменевим методом з використанням бітумної емульсії та фракції щебня 5-10. Тобто буде усуватися дефекти із мілкими тріщинами. Після цього все буде, покриття буде в якісному стані, вода не буде попадати в ці пори і покриття не буде руйнуватися.
Після закінчення ремонту дороги по проспекту Миру підрядник почне класти нове асфальтне покриття на проспекті Миколи Вавілова. Це буде також картовим методом.
Це, можна сказати, головні артерії, які ведуть до мікрорайону Левада і до виїзду з міста Полтава. Також зараз іде ремонт на вулиці Миру, Анатолія Кукоби і на вулиці Небесної Сотні. Паралельно робиться велика кількість другорядних вулиць і міждворових проїздів, тому що в цьому році амбітна стоїть задача – це прибрати взагалі ямковість з усіх основних і другорядних вулиць нашого міста. В умовах війни це якраз той максимум, який реально можна зробити.
Для мінімізації незручностей водіїв та уникнення заторів під час ремонту вулиць з високою інтенсивністю руху, таких як Небесної Сотні, управління житлово-комунального господарства прийняло рішення виконувати роботи з поточного ремонту покриття у вечірній та нічний час, говорить Юрій Бражник.
Це нормальна практика робити дороги в вечірній нічний час, але у нас з'являється проблема, тому що у нас з 12 години ночі у нас комендантська година. І тому підрядник в вечірній час і до комендантської години його задача якомога швидше зробити максимальний об'єм.
Щодо вулиць міста, які без асфальтобетонного покриття, їх тимчасово засипають бракмасою.
Палив об'єкти Укрзалізниці на Полтавщині. Жителя Лубенського району підозрюють у роботі на ворога, а саме місцевий відслідковував локації потенційних цілей, а потім з бінокля спостерігав за ними, обираючи зручний час для підпалу, говорять у Службі безпеки України. Під прицілом ворога були релейні шафи на головних лініях залізничного сполучення регіону. Чоловік потрапив у поле зору російських спецслужб, коли шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Служба безпеки та Національна поліція затримали чоловіка під час того, як він готував серію підпалів на стратегічних об'єктах Укрзалізниці.
Правоохоронці затримали фігуранта, коли він проводив дорозвідку поблизу нової цілі. У затриманого вилучено мобільний телефон із доказами комунікації з окупантами, а також знаряддя для вчинення підпалів. Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 113, частиною 1 статті 14, частини 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія і готування до диверсії, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
У Полтаві відзначили 255 років із дня народження батька української літератури Івана Котляревського. З цієї нагоди у музеї садибі письменника влаштували спецпогашення марки, костюмовані екскурсії та презентацію нового путівника. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Полтаві відбулися урочистості з нагоди 255-ї річниці від дня народження поета, драматурга, громадського діяча та одного із ідеологів просвітництва в Україні Івана Котляревського. Цю визначну подію місцеві жителі, гості міста, фахівці культурознавства та поціновувачі літератури традиційно відзначили у музеї садибі письменника.
Це дійсно подія в історії і України, і, мабуть, світової, і європейської спільноти, тому що Іван Котляревський, як ми знаємо, у своїх діях він ніс український дух, українську ідеї, тому ми повинні й далі розвивати, продовжувати. І, як казав один з великих політиків, Черчилль, коли в період війни фінансували культуру, йому робили зауваження, він казав: так а за що ми воюємо? За що ми боремось? Тому ми будемо підтримувати, розвивати культуру, тому що ворог хоче знищити нашу мову, віру, культуру, тому ми цього ніколи не допустимо.
З нагоди свята у музеї провели спецпогашення ювілейної марки, а також листівки та конверта.
Автор марки Ігор Анатолійович Шипулін, це відомий громадський активіст і художник в Полтаві. Вже з ним гасили марку і про Панаса Мирного, і зараз ось про Котляревського.
Також з нагоди дня народження батька нової української літератури у музеї садибі Котляревського для відвідувачів презентували новий путівник.
Історія і хати, і садиби, Людей, котрі сюди приїздили, приходили, прибували, притікали до живого слова, до живого гарячого серця Івана Петровича Котляревського, до тієї України, яку він любив, якій він вклонявся, про яку він заявив світу, про це йдеться в цьому путівникові.
Та день народження Івана Котляревського не єдине свято, яке відзначали сьогодні у Полтаві. 55 років тому було ще й офіційне відкриття меморіального музею садиби письменника. Півстоліття тому у реставраторів було всього 4 місяці, аби відновити садибу у такому вигляді, якою вона була за життя генія. Її відкрили на 200-річчя з дня народження поета.
За рішенням ЮНЕСКО в 126 країнах світу відзначали цю подію. Уявіть собі, Україна не могла сидіти тишком-нишком. Тому було прийнято рішення щодо відновлення садиби письменника. Полтавці, українська спільнота мріяла, щоб у Полтаві, в будинку, де він народився і прожив своє все життя, було облаштовано музей. Усі конструкції хати повторювали за тим технологічним принципом, за яким будувалася 1705 року ця хата, тобто без жодного цвяха.
Наступні 55 років усе, що знаходиться як зовні музею, так і всередині, постійно удосконалювалося, каже Марина Голубнича. І садибу Котляревського з такими ж доріжками, деревами та садом зробили, якою її описували сучасники Івана Петровича.
І до сих пір науковий склад музею працює над пошуком певних предметів, про які ми знаємо, які знаходяться в приватних колекціях чи в збірках інших музеїв, для того, щоб їх повернути до себе.
Тож протягом вересня усіх охочих запрошують завітати до садиби Івана Котляревського. Тут можна зустрітися з його словом, з його рукописом, а іноді і з ним самим. Яким чином це влаштують музейники, таємниці не розповідають.
На цьому в мене все. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, телефонуйте до нас у редакцію за номерами 615 800 615 900. Всього вам найкращого і бережіть себе.